Настоятель Свято-Хрестовоздвиженського храму села Боратин, протоієрей отець Іван Пахолок. Як підготувати дитину до школи? Поради батькам.
Перш за все, треба сказати, що для цього треба вибрати добрий заклад, вибрати вчителя і найперше, щоб дитина розуміла, що вона може відпустити своїх батьків от, на процес навчання. І перше, на період цього ми всі розуміємо, що в такому плані вона спокійно може йти, займатися своїм процесом. На ознаки, щоб зосередитись на якихось певних діях своїх, вчитель повинен найперше прийняти ту дитину і зробити перші дії, які потрібні. Це перше. Друге, це коли ми бачимо е, такі найбільші пункти, що про, про гігієну. Чи там дитина може знайти собі е, там туалет, різні процедури. І це все дуже важливо, бо це фізіологічна потреба для кожної дитинки. І щоб зробити це самостійно, дитина, вона хвилюється. В неї один процес тільки, щоб зробити ту, той момент, ту, ту дію. А лише потім вона робить все те, що говорить вчитель. Ну якщо цього немає, тоді процес не визначений, його важко зробити. І ніяк, ніякі уроки не будуть е, даватися тій дитині. Третя ознака – це коли, е, перш за все, ми можемо реагувати на вчинки вчителя, як він поступає до дитини, як він ставиться до неї. Дуже багато дітей звикли, що до них звертаються особисто. От, а тут треба працювати з цілим класом. І ось коли ми бачимо, що, от, наприклад, відкрити там зошит, Марійка відкриє зошит, а тут треба звертатись до всього класу. І не завжди дитина реагує. Тут є певні складні такі дії. Іноді це говорить про е, ознаку ту, що ми не можемо сьогодні мати з тою дитиною е, певний контакт.
Третя, це говорить про те, про четверту ознаку, за те, що дитина може всидіти на одному місці. Це сорок-сорок п'ять хвилин. То колись в нас було, напевно, так, коли склали ручки і попробуй, то навіть дорослому не можна всидіти. От так. Але сорок хвилин треба на одному місці. Тому хороший вчитель, напевно, він дозволяє і ходити по класу, дозволяє зробити якусь там руханку чи хвилинку якогось енергетичного розряду. І в такому випадку можна сьогодні розрядити дії якісь для дитини.
Чи важливо добре вчитися і що робити, якщо шкільні знання не даються?
Ну, перш за все, батьки частіше е, мають е, подбати про цей стан дитини. Чому? Мені здається, що от читати, писати – це хибне поняття. А ось коли ти працюєш з тою дитиною, коли ти, от навіть зараз в період війни ми маємо там скласти е, сумочку ту тривожну, чи якісь документи, перше дати там водичку якусь, чи той самий бутерброд зробити, і психологічно відвантажити дитину, якщо є моменти там на, на час повітряної тривоги, якщо є моменти, які дитина боїться, і от ти можеш там зробити якусь пісню, скоромовку, от, пробігти, чи навіть молитву сказати, яка дозволить відвантажити себе і психологічно, і духовно в тому плані, щоб дойти до якогось пункту збереження. Ну і перш за все, сьогодні навіть питання не самим дітям, а батькам. Вони повинні навчитися слухати свою дитину, цікавитися захопленням її, спільні подорожі, чи щось таке разом працювати в іграх якісь. Якщо навіть дитина не хоче цього зробити, ну то ми її заохочуємо іншим. Найкраще це гра якась, чи там якась іграшка м'яка, чи щось інше, щоб дитина зрозуміла, яку певну е, позицію вона займає, що вона найкраща. І в тому, навіть якщо вона не хоче, ми не повинні суперечити, але найперше, я думаю, в тому плані е, це є можливість в тому, що ми маємо сьогодні йти її назустріч. І навіть якщо не виходить, для того дійсно потрібно багато сили, енергії, терпіння. От, найперше, зайнятися тим, що ваша дитина вільно обирала то, що вона хоче.
Ви собі можете, як там кажуть, танцювати, танцюйте скільки треба. А дитина має взяти те, що їй потрібно, що їй подобається. І тільки так вона зрозуміє, що батько, мама її друг, батько, мама її товариш, все те, що потрібно в цьому житті. Найперше, мати, коли дитина йде до навчання, можна перетворити всі рішення, всіх задач, там змагання, якийсь спорт чи ще щось, коли ми маємо сьогодні найкраще. Коли наші діти нас слухають, навіть коли е, якась є непередбачена ситуація. Для того ми не сперечаємось, не заперечуємо їм, але якщо їхні вчинки погані, якщо їхня якась дія цей от, не споримо, просто призупиняємо е, якийсь виховний процес, тому що він не працює. Для того, найперше, потрібно, щоб мама сьогодні чи батько пішли на компроміс до такої дитини. І ми маємо зосередитись, тому що вчинок її, наприклад, от ти прийшов додому, а твоя дитина не вивчила уроки, чи вона не зробила якісь дії інших, що мама сказала. Для того її не можна наказувати. Вона має час, повинна зрозуміти, що в неї є час для уроків. Друга дія, от ти за це маєш дитину е, її віддячити чимось. Тобто ти можеш годину на комп'ютері більше от, погратися там іграми, чи е, отримати м'яку іграшку для себе, для інших людей. От ти маєш зрозуміти, що для тебе найбільше треба. І тоді, коли дитина побачить, що ти їй довіряєш, вона буде довіряти тобі.
Чи потрібен у школі предмет християнська етика і наскільки він важливий для школярів?
Християнська етика потрібна в школі, вона потрібна для школярів і навіть для дорослих. Тому що коли багато людей чи молоді розуміють, що таке питання, як е, про вчення християнське, то не тільки воно базується на самому релігієзнавстві і все. Це є питання цінності християнської моралі. Перш за все, коли ми розуміємо, що наша е, дитина, вона не тільки займається, наприклад, релігієзнавством, а вона повинна бути доброю дитиною, вона повинна бути хорошим громадянином України. А звідки, як не з шкільної лави чи парти, от сьогодні починається ота місія – бути добрим громадянином, бути справжнім християнином.
Ми сьогодні бачимо, що навіть коли чи президент України, чи є працівники Верховної Ради, депутати, так, от вони кладуть руку на Біблію і складають обіцянку, що от я такий-такий. Він ж не складає обіцянку на там якісь книги, там, яка сьогодні не, недоречна, а на Біблії. Тому кожного з нас питання є в тому, що ми можемо сьогодні е, і повинні е, приймати е, такі, напевно, е, в цьому плані інструмент, як християнська етика в школі. Тому що десь хтось каже, що воно принижує якісь цінності, чи, можливо, воно а, питання про якісь міжконфесійні сутички, зовсім ні, навпаки. Воно дає можливість е, кожній людині не образити її християнське життя, не образити її духовний стан, а навпаки, кожного із тих, щоб не було навінювання, що от в тебе краща віра, чи в мене гірша. Для того діти повинні розуміти, що є найкраще. Християнська етика вчить бути доброю людиною, відповідальним громадянином, поважати гідність кожного з українців. Хто сповідує християнство окремо, перш за все, хто ходить до церкви. Є такі люди, що не ходять до церкви, є такі, що ходять тільки двічі там десь на рік. Але сьогодні в нашій державі повинна бути християнська етика, яка від початків, від школи для кожного, для кожної людини. Я вважаю, можливо, він не завжди поширений, цей предмет в школах, його не так багато є, от так скромно, але Бог дарує нам розуміння, оту цінність, що ми маємо прибрати непорозуміння між іншими людьми і навчити дітей саме спрямувати оті всі сили для е, порозуміння. Якщо ти маєш, наприклад, хрест, значить він для тебе є найкращим. Якщо хтось має там кафтан чи ще щось, значить для нього теж та є віра найкращою. І ось сьогодні оці цінності християнської моралі, оце є саме ота християнська етика, яка дозволить нам порозуміти, примирити і не зробити оту сутність якогось середньовіччя. Тому я впевнений, що наука, яка про мораль, про те, що в ньому нема нічого поганого, ми усвідомлюємо, що в нас є певні Такі можливості поширити і серед людей, і серед діток поширити оцю науку християнської етики. Вона потрібна, вона потрібна для нашого життя, для наших дітей, але до цього ми ще маємо прийти.
Конфлікти між дітьми у школі та між учнями та вчителями. Чи варто цього уникати і як себе вести?
Знаєте, конфлікти між дітьми в школі, як уникнути, мені здається, тут зовсім інакше. Тут е, є таке питання, що воно не дозволяє самому його вирішити. Тут треба підключати батьків. Бо якщо, якщо до шкільного віку, то так, треба втрутитись. Якщо після шкільного віку, то е, тут треба підключати і вчителів, і батьків. Тому що дитині треба об'яснити. От, наприклад, е, якщо до шкільного віку в садочку ти прийшов до завідуючого, от, і кажеш, що дітки погано їдять. Психологічне відвантаження. Ти розумієш, а сьогодні ми не їмо ніякого сніданку. Діти там от кричать: ура, все добре, дуже добре. Але в нас є така місія. Ми маємо чарівні ложки, ми маємо чарівний обід і сідаємо на космічний корабель, тому що він до вечора вже не, не, не приземлиться. І таким чином дитинку ти вже психологічно навантажив, що він має завдання. І можна сьогодні зрозуміти те, що е, так, таку дитину розрішиш конфлікт в будь-якому, тому що вона тебе послухає. А вже такі, як школярі, які мають конфлікти між вчителями, там зовсім інше. Чоловік, от, наприклад, школяр зробив е, для себе таку обіцянку. Він простоїть цілий е, урок на парті для того, щоб наказати вчительку. Стається незрозуміле, стається погано. Приходиться викликати батьків, щоб батьки е, провели розмову. Якщо не допомагає це, то звертаються тоді в інші, от, в інші там заклади, для того, щоб, чи до психолога, для того, щоб поговорити з таким учнем. Тому що він сьогодні от порушує дисципліну шкільну, але крім того, що він її порушує, він може разом з тим зробити найгірше – показати приклад своїм друзям, своїм однокласникам. І якщо це таке і стається, от, то тому, значить, воно пройде і воно працює. То можна всім це робити? Зовсім ні. В таких випадках ми повинні зрозуміти, що батьки, які сьогодні відпускають дитину на навчання, вони повинні перші з ними говорити. Тому що є вчитель, він дає якийсь матеріал, він готується до цього, в нього є поштовх зробити атмосферу для своєї дитини, для тих своїх учнів, а дитина цього не розуміє. Він виконав своє завдання. Він постояв на парті цілий урок. Це принизливо і для вчителя, і поганий приклад для інших його однокласників. Але якщо вдається батькам поговорити, провести виховну роботу, то в таких випадках чоловік має, от учень має обіцяти, що він більше того не буде робити, і вчителю завдавати якісь труднощі, щоб провести урок. Крім того, якщо є навіть конфлікти на, в школі, то ми розуміємо, що перш за все, кажуть, вчитель він має реагувати на це чи не реагувати. Він не буде реагувати на це, якщо правильний вчитель. Моя думка, це треба реагувати. Моя думка, це треба пояснити дитині, як правильно себе вести. Ну, якщо він цього не зробить, тоді підключаємо батьків. Це трудне, дуже важке запитання сьогодні, тому що співвідношення – це такий трикутничок йде. Сьогодні є учень, батьки і вчитель. І вони всі поєднані. В тому, щоб було порозуміння у всіх, щоб батьки були радісні, щоб дитина зрозуміла, що потрібно, і щоб вчитель, який подав йому правильний матеріал чи об'яснив, для цього треба зусилля. Зусилля з боку всіх. Тих, що розуміють це учні, тих, хто навчають це вчителі, і ті, хто сьогодні можуть настановити і дати якусь свою заохочення чи якийсь приклад, це батьки. В такому плані сьогодні навіть е, е, ті, хто в школярі, вони сьогодні є таке.
То, то буває, тому що е, в таких випадках діти є, вони вчаться, вони притираються один до другого. Е, можливо, десь є істерика якась, вони можуть плакати там, не хочуть працювати чи ще щось є. Це діти привикають, бо то є діти. Ми нічого не можемо зробити. Але, щоб сьогодні виконати навчальний процес, для того мають працювати всі сторони. От так як я, даруйте, повторюсь, і батьки, і вчителі, і діти. Тому буде оцей певний зв'язок, правильний зв'язок, який допоможе нам усім е, навчити наших діток е, прийняти ту програму, яка дається е, для наших дітей.